Зараз я військовий, треную всіх, відповідаю за фізичну підготовку двісті десятого окремого штурмового полка. Мені, в принципі, казали, що за бюджет чотирнадцять тисяч неможливо відкрити зал. Був момент, коли ми з дружиною навіть три дні не їли, бо не було на це грошей. І в якийсь момент я зрозумів, що я обожнюю спорт, що я займаюся їм багато років, і що я хочу саме займатися цим. Мене звати Дмитро, я професійний спортсмен в минулому. Зараз я військовий, треную всіх, відповідаю за фізичну підготовку всього полка двісті десятого окремого штурмового полка Берлінгу. Зараз ми знаходимося в моєму тренажерному залі. Це мій бізнес, який я відкрив ще сім років тому. І він переживає зараз, ну, такі, скажімо, військові часи, до цього ковідні часи, але ми працюємо. Цей тренажерний зал називається Kong Gym. Зал я цей відкрив сім років тому. До цього я шість років працював у іншому залі тренером. Тобто в мене на стінці є мої медалі, там і призер Європи, і призер України по різним видам змагань. Це пауерліфтинг, бодібілдинг, там, з боксу займався. І відкрив цей зал. Поставив на кон, в принципі, все. В день відкриття в мене залишилося в кишені триста п'ятдесят гривень і більше нічого не було. Машина повністю без бензину і дитина, якій на той час було рік. Тобто це було дуже складне. Перших п'ять місяців це було пекло. Був момент, коли ми з дружиною навіть три дні не їли, бо не було на це грошей. А потім потрішку, потрошку, потрошку зал почав нормально приносити, повністю розкрутився. Зараз в залі в нас займається десь приблизно двісті людей на постійній основі. Насправді весь бюджет залу це був чотирнадцять тисяч доларів, це всі мої збереження були на той час. Я знайшов приміщення, воно було майже найдешевшим, тому що це місце таке в спальному районі. Тут не було нічого в цьому приміщенні, не було навіть підлоги, не було освітлення, це був просто такий напівпідвал. І зі своїм молодшим братом, він мені допомагав робити ремонт, ми зробили ремонт повністю за тридцять п'ять днів удвох. Ми побудували оці стіни роздягальні, провели повністю електрику, налили пол. Ми тут прям жили. Мені, в принципі, казали, що за бюджет чотирнадцять тисяч неможливо відкрити зал, бо нормальний бюджет для залу, для відкриття це там шістдесят-сімдесят тисяч доларів. А тренажери мені ці робив, робила просто людина у місті Рівному. Тобто це все сама, саморобні тренажери. Мій головний козир цього тренажерного залу був це відсутність пафосу, але максимально людське відношення. Люди Це, ну, це їх підкупає, і вони ходять постійно. І е, багато людей до нас приходять насправді дуже з дорогих залів, тому що ми є бюджетним залом. А приходять саме тому, що їм не подобається відношення в дорогих залах. Їм не подобається, що люди там не спілкуються, їм не подобається, що в них там забирають абонементи, коли вони нам намагаються там дружину чи друга потренувати, тобто не на професійній основі. В нас, скажімо так, таких затягів тут немає. Навпаки, я надихався, є такий фільм «Качай железо» з Арнольдом Шварценеггером сімдесятого року, де от всі приходили, всі спілкувалися і всі тренувалися. Оце був моїм таким натхненням, коли я створював цей зал. І в якийсь момент я зрозумів, що я обожнюю спорт, що я займаюся їм багато років, а, і що я хочу саме займатися цим. І коли я зранку прокидаюся, я можу бути, ну якщо зараз там відкинути війну, бо зараз я більше часу проводжу в армії до війни. А коли я прокидаюсь, я не йду на роботу, там, ой, я не хочу йти. У мене інколи буває, що так, я фізично втомлений, але в мене ніколи не буває, що я не хочу тут бути. І це я вважаю, що дуже важливо. В перший день, коли почулися от ті страшні вибухи, я дружину, дитину взяв і подивився на вулицю, як все стояло, нікуди не їхало, і кажу, слухай, мабуть, мабуть, будемо залишатися в Києві, не будемо їхати. Дружина сказала, так, давай, поїхали в зал, там безпечніше. Ми відкрили зал, і до нас завітало, ну, близько сорока людей, які жили тут близько місяця. Ми зробили такі тут е, зміни прибирання, готування, кожен щось приніс сюди, там якусь їжу, щось ще. Ну, а потім вже потрішки люди почали хтось роз'їжджатись, хтось долучатись до лав Зе Се У. А зал, ну, якийсь час не працював, звичайно, як зал. Потім, коли ми вже Київ якби звільнили, то ми почали працювати так дуже, дуже помалому, декілька годин на день спочатку. У мене почали займатися в тому числі велика кількість військових з тих добробатів, з якими я тоді працював. Тобто ми намагалися тоді, підготовка тоді була, ну, скажімо так, ніяка. І хто що вмів, той, хто і давав. І ми тут постійно там намагалися хоча б там тридцять-сорок хвилин на день тренуватися, щоб хлопці тримали себе в формі. А в подальшому вже багато хлопців, які там отримали поранення, в нас а, приходили сюди на реабілітацію. Скажімо так, ми завжди дуже лояльно ставилися до військових, до переселенців, і зазвичай а, у такій розмові а, особистій ми створювали їм індивідуальні умови а, тренування.
Я завжди е, тримався подалі від е, форми, від е, армії. Тобто мені завжди не подобалось, щоб мною хтось керував. Я завжди намагався сам керувати своїм життям. Але коли крупномасштабне, повномасштабне вторгнення почалося у двадцять другому році, це, скажімо так, було питання виживання. І там на восьмий день повномасштабного вторгнення я взяв в руки автомат, коли роздавали, скажімо так, долучився спочатку до добробатів, а потім я перевівся в двадцятий окремий батальйон спеціального призначення при президентській бригаді. Нещодавно наш батальйон об'єднався з іншим славетним батальйоном Берлінго, і ми стали двісті десятим окремим штурмовим полком. І зараз я виконую там задачі, в першу чергу, по своєму профілю, тому що я професійний тренер з професійною освітою, і на мені лежить вся фізична підготовка полка. Ми працювали тоді, були спочатку групою швидкого реагування на початку війни, працювали по групам Д Р Г, допомагали, в тому числі там поліція ж якби тоді взагалі пішла, пішла в підпілля, скажімо так. А в нас були позиції на Броварському проспекті, тобто тримали той напрямок. Після цього вже я долучився до організації спеціальної. Там були дуже вже складні завдання, в тому числі подорожі за кордон, скажімо так. Одне з того, з чого я пишаюсь, ми викрали російського офіцера дуже високого звання, і він дуже-дуже багато чого потім розказав. Коли, коли я відсутній, коли я не можу займатися залом, то моїм залом займається в першу чергу дружина. Тобто їй величезне дякую, бо ну, це важко, коли і за дитиною треба слідкувати, дитина маленька, третій клас всього, вісім років. Ось, і залом, тобто тут теж можуть бути різні всякі проблеми, то трубу прорве, то ще щось там, ну, звичайно, да. Автономність зала також має, тобто в мене дуже гарний колектив, який дуже гарно справляється зі своїми професійними обов'язками, тобто і адміністратори, і тренери, які працюють. Але контроль, да, більше зараз виконує саме дружина. Мені дуже, до речі, часто ставляться питання про розширення залу, але я вам скажу, що ні, не хочу. А, і поясню чому. Тому що ця бізнес-схема була зроблена, ну, за такі маленькі кошти, і вона дуже добре працює, тобто відбилася там за півтора роки повністю. Клієнтка, моя спортсменка, з якою ми пройшли дев'ятнадцять турнірів, вона пройшла за два роки дев'ятнадцять турнірів, в тому числі вона стала другою на чемпіонаті в Будапешті, це чемпіонат світу. Тобто вона забрала майже все золото і кубки в Україні по фітнес-бікіні. Тобто вона прийшла, ну, в зрілому віці, в тому віці, коли вже як двадцять років кар'єру люди закінчують.
А, і каже: в мене дорослий син, в мене а, вистачає е, фінансових ресурсів, і я хочу, коли в мене з'являться внуки, а, показати, яка бабця була крута. А, тому я хочу присвятити цьому два роки свого життя повністю на максимум. Ось тренуватися кожен день по два рази я готова. От у людини була така мотивація. А на цю мотивацію наклалася величезна дисципліна. Це одна з моїх найдисциплінованіших спортсменів. А вона їла там просто тижнями. Це парена брокколі, варена риба, і, от, і просто яєчні білки там по двадцять штук. Вона от їла отак от тижнями просто. І це вже дисципліна. Ну, я б, мабуть, дуже хотів би повернутися просто до звичайного того фітоняшного звичайного життя до війни. Це величезна кількість там, професійних фотосесій, теж різних етерів. Я їздив на Форд Мустангу, тренувався в залі. Ну, така американська мрія. І зараз я не бачу це, в принципі, можливим. Коли війна почалася, я одразу продав свій Мустанг, тому, не, не тому, що мені потрібні були там гроші чи щось. Я просто вважав це недоцільним їздити на спортивній двохмісній машині. Так, я хотів би до цього повернутися. Настане той час, коли ми переможемо, і я зможу зняти піксель, одягнути шорти і знову стати просто фітоняшкою.